Вітаю вас! Сьогодні 8 жовтня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі гібридну форму Калугіна Купець. Це щеплення минулого року. На даному кущі був у мене солодкий світ. Воно, я його зрізав. І також тут дві грони залишив купець. Було одна грона на пагін. Грона було запилена дуже добре. Дві грони, дуже добре запилення було. І на даний час вона стигла з урахуванням тієї кількості дощів. Цукор трошки впав, і залишати її тут просто немає сенсу. Ще раз повторюсь, є щеплення, які хочеться, щоб вони визрівали. От щеплення одне визріває, а інше відстає і дуже добре. От, і хочеться, щоб був результат. І кущик тут такий, скажімо, місце таке, що вода збирається і не висихає зовсім вже 2 тижні. Він вже бідний, скільки води перепив, і він тримається і тримається, і це дуже класна штука буде. Класний, класний буде гібрид. От, він вартий уваги, у нього хрумка ягідка, смак гармонійний, але він такий насичений, фруктові тона і дуже непоганий. Дуже непоганий. Зараз ми ці дві грони, ось поруч ще одна грона є. От. Ми їх зараз, дивіться, ми їх зараз зріжемо. Гребінь вже визрівший. От, і кинемо на ваги, перевіримо. Перевіримо ягідку, цукор, все. Ну, цукор він не набрав такий, якби я того хотів. Але це ж все ж таки щеплення і будемо на це робити знижку. В тому році я не показував, в мене щеплення, я залишав дві ягідки, то вона мала цукор на ще зараз скажу, десь на 20 вересня там було вже 19 брікс. От, відео не показував, бо дві ягідки нема смисла показувати. Але це було таке собі, знаєте, як замітка по цукоронакопиченню. І що хочу відмітити, що запилення було дуже класне. От, по цьому рокові нічого, жодна ягідка не вирізалася. І він чим мені подобається, от дивіться, в нього які крила.
Рихла грона і крила, росте ягідка і ростуть крила в довжину. І це надає йому такої розсипчатої грони. Вона повністю рухома, взагалі до нього немає ніяких питань по цьому. Це мене дуже здивувало і сподобалось мені. От. Гарна провітрюваність в такі погодні умови дуже важливу роль грає. Так, зрізав я, дивіться, як вони гарно виглядають. Солодкий світ в порівнянні з ними просто дрібний. Але в нього ягідка теж 10-12 є. Так, першу гронку на ваги. На вагах показує 0. Кіло 800. Так, боже, це більше. Більша грона. Більша грона. Ну, 2,5 майже кіло. Ось така краса. Зараз ми перевіримо на цукор. Візьмемо ось нижню ягідку і візьмемо ось таку здорову верхню. От. Відразу вагу. Потім знайдемо ще більші ягоди. Так, 22 і 20. Так, міряємо цукор. Так, це у нас нижня ягідка. Так, нижня ягідка нам показує під 20, 19. Так, верхня ягідка нам що покаже? Якщо я їх не перепутав. Так, 17. Можливо, і перепутав. Ми зараз одненьку ще ягідку візьмемо. Ось візьмемо більшу, зважимо гарно. І візьмемо ще з цієї грони зсередини зважимо. І будемо мати уяву по гронам. Так, на вагу 18. І більша ягідка. Ой, зараз. 27 грамів. Так, і цю зважимо. Зважимо, вибачаюсь. Перевіримо на цукор.
Ну, 17 брікс має. От. 17 брікс, ягода до 27. Такий результат. Вона на сонечку б набрала краще б забарвлення. Мене дуже приваблює забарвлення. І по гребеню видно, да, що все, вона вже готова. Зрізайте мене, поки не втратили цукор той, що маєте. Всім дякую за увагу. Гарних вам врожаїв, хай вам щастить. До побачення.